Вітаємо вас, друзі! Сьогодні ми вирішили зробити вам екскурсію в одну дуже цікаву локацію. Це Львівський будинок вчених. Ось така от неймовірно гарна будівля. Це одне з місць, які обов'язкові до відвідування, якщо ви приїхали у Львів. Тому якщо ви не були у Львові або були у Львові і не відвідували цієї локації, то маєте нагоду подивитися і наступний раз, коли будете, обов'язково в неї завітати. Тому пропоную, пропонуємо зайти. Одразу тут тривалість огляду двадцять хвилин, вартість огляду дорослі п'ятдесят, дитячі тридцять, весільна фотозйомка одна година тисячу гривень. Огляд будинку вчених проводиться до вісімнадцятої години, оплата через банк або через онлайн-банк. Тому, друзі, запрошуємо вас відвідати вчених перлину архітектури світового значення, одну з найкращих необарокових споруд Львова, творчих зодчих Гельмера і Фельнера, авторів проекту Одеського оперного театру. Будинок вчених віднесений до пам'ятки семи чудес міста Львова. Приміщення будинку вчених кіностудіями було знято понад сто фільмів. Тому, друзі, дуже-дуже-дуже цікава і гарна локація. Можете бачити, які гарні такі склепіння арочні.
Які ліхтарі.
Такі. Угу.
Туди.
Вхід тут. Так, ну що ж, заходимо. Ось такий гарний хол. Тут архітектурне бюро Фельнера і Гельмера. Бачите, представлені ті роботи, які вони спроєктували. Добрий день. Одразу тут така картина. Нагадує ті, які ми бачили в Женеві, пам'ятаєш?
Ага.
Мені здається, що дійсно рука автора.
Друзі, на що зразу хочеться звернути увагу, це те, що е, всі стіни повністю обшиті деревом. Бачите, тут проводять всі фотосесії, тобто це повністю все дерев'яні споруди. І, напевно, що давай здамо речі в гардероб. Чи не будемо лишати в гардеробі? Тут якось так. Ось так ми речі в гардероб здали, то ви просто вішаєте там. Такий камін тут. Стелі, повністю все, друзі, всі балкони, це все. Це все з дерева, повністю все дерево. Всі прикрашені такими картинами. Дивіться, які тут лавочки. Все різьба з дерева також. Так, ну що, давайте піднімемось на другу. Ні, ми ще.
Давай з першого почнемо.
Давай та з першого, просто там такі балкони. Хочеться їх.
Зараз одразу показати тобі. Просто так. Знову що подивитися.
Такі шпалери, як ми е, бачили. А теж залишки.
Це ткани.
Ага, це тканина.
Тканина.
Вони подібні до тих, що ми бачили, коли був тиждень мистецтва, да?
Угу.
Чи як він?
Так.
Так, давайте. Там люди проводять фотосесії, не будемо їм заважати. Тут люди збиралися доволі заможні в цих залах. Тут було і казино, при...
І горний дім, якщо я не помиляюсь.
Та, і горний дім. Тут збиралися такі пани, приїжджали сюди, каретами заїжджали і проводили своє дозвілля, свої вечора.
Місцями трошки вже такі ці лущаться. Все потребує догляду, фінансування. Проте загальна атмосфера залишається просто неймовірною. Паркет ідеально виставлений такий. Вже стільки часу має. Дивіться, які столи дерев'яні також з такою різьбою.
Люстри такі, і зверху така ліпнина.
Угу. Бачите, навіть такі є там якісь риси, обличчя. Дуже круто і класно. Ліпнина на стелях.
Така гарна стеля дуже. Ось який балкончик.
Угу.
Тут балкончик, а там двері. Ти їх поки не бачиш, але я так розумію, що там це було, якщо тут вистави якісь там, там можна було сидіти, чи може,
Ага. Та щось. Або щось виходив, проголошував, що там.
може бути, чи
Або там були такі віп-місця.
так, для спостерігання
Якийсь бал тут коли проводився. Вікна такі великі, все в дзеркалах. Видно, що тут проводять фотосесії, тому що дуже лак потертий саме
в тих місцях.
та, біля дзеркала. Ну що, переходимо в інший зал. Тут так, давай, напевно, що тут? А ми тут ще не були.
Тут Ігор.
Там вбиральня і чути, що від кухні.
Угу. Я так розумію, це другий захід.
Та, це якраз та, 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 що там був вказівник, що заходити з іншої сторони.
Там, де ми тут вбиральня.
Для чоловіків. Так, ну що, давайте пройдемо в цей зал. Так, тут фотосесії продовжуються. На другий поверх. Так, дівчата, це буде дуже довго.
Давай, вставай.
Це такий найтакий величніший зал. Вражаюча просто робота по дереву, друзі. Тут ті зали такі, ну, зали як зали, але тут дійсно та робота по дереву просто вражає своєю майстерністю та витонченістю. Подивіться, які, як зроблені просто, наскільки деталізовано воно. Ті сходи, балкончик. Це все неймовірна робота. Дуже витончена. І над кожною аркою, бачите, є таке зображення старого Львова. Тут англійською мовою прописано. Давайте я покажу. Кому цікаво. Англійською можете також прочитати. Такий камін.
Споруда Львівського будинку вчених побудована в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках. Усього за рік, друзі. Всього за рік за проектом Віденської архітектурної спілки Герман Гельмер і Фердинанд Фельнер для клубу конезаводчиків вісімнадцятому року у приміщенні працювало шляхетське казино. В народі його називали казино Герхарда. Під час Другої світової війни тут був пункт набору молодої Галичини на каторжні роботи до Німеччини. Його ще називали шляхетський або кінський, бо більшість членів цього елітного клубу займалися розведенням коней у міжвоєнний період. Тут було міщанське казин-, казино. Після Другої світової війни будинок учених. Архітектори надихались зразками палацової архітектури середньоєвропейського бароко. Ну, тут така історія доволі протяжна, тому кому цікаво, ви собі дочитаєте. Ну, друзі, вражаючі масштаби саме роботи з деревом мене вразили, тому що люстри, все, і наскільки це зроблено гарно і витончено. Дійсно, тут атмосфера така вражаюча. Як тобі, Олександра, що скажеш? Щось коментуй.
Я тут нема чого коментувати, напевно, це треба спостерігати мовчки. Я тут була, ми ще в школі ми вчилися, а потім в інституті ми тут були. І це дійсно,
Такий гнійок на тих кількох будівничих навколо. Ну, як то люди робили колись, коли не було тих автоматів станків, то важко подумати. Але так чи інакше, на протилежній стороні була точно така сама хата, десь вона десь там
Да, друзі. Тут, напевно, була трапезна.
ну, не факт.
<laughs> Це який там
Це такий стіл для переговорів.
якийсь сад. Думаєш, кабінет? Тут, напевно, сидів якийсь власник цього, цієї будівлі, проводив наради, збирав робочий колектив, заслуховував їх. Ще залишились такі. Це що, дзвіночки викликати?
Ну, так
Натягнули.
Угу. Чи це закривати, відкривати вентиляційні канали?
Може бути. Але прохолодно.
Так що, але такий мармур покривний знаєте,
Тут прохолодно.
Так, вони дуже схожі.
Збудований майже в той самий час, що той будинок, що оперний театр, відшліфований. Ви знаєте, я в Шевченкі працювала в готелі п'ятизірковому, вилила, вилила раз хімію, там така підлога теж мармурова. І на близько того не стало.
Такі червоні стіни.
Боже, я так налякалась, думаю, зараз ніби заснути, але там майстри кажуть, ми покриємо, ми маємо такий спеціальний такий, таке
Ну, тут відчувається, коли є такі червоні тона, то відчувається атмосфера казино.
Ага.
покриття, воск спеціальний, ми покриємо, все буде блистіти. Так що, <laughs> так що тут таке. От. А тепер ми підійдемо ще до цієї шафи. Є для мене одна є архівна фотографія, міжвоєнний час. Тут було весілля, тобто це коли було просто казино, касино для багатолюдей, тут могли орендувати, як і зараз. І було якесь весілля, на якому був присутній Андрей Шептицький, і,
Такий собі рукомийничок, да?
Кажуть, що тут текло шампанське.
власне, фотографія якихось тих весілля з Андреєм Шептицьким єдине архівне фото, яке я знайшла.
Угу.
Так нам розповідали, коли ми тут були в, в інституті, нас водили сюди, казали, що тут був такий е, фонтанчик шампанським.
Ми бачимо шафу тут. Ну, знову, якби стилі той бароко, бачите, небо бароко тут присутнє. Оці крапочки, ну, мабуть, дерево десь воно
Нічого собі, як відпочивали наші предки.
я ну, на
Не знаю, як правда це чи
О.
казали, що це створено,
ні, але
Але інтригуюче.
зроблено оці лапи, вони трошечки зазорні. А отаке шафи дипломатичного
Дуже гарні і неймовірно величні зали. Такі балкони широкі.
це теж камін.
Угу. І тут таке погруддя, подібне на Юлія Цезаря. Не знаю, кому воно присвячене, друзі. Але з такими лаврами на голові це якомусь переможцю, комусь великому мудрецю, правителю.
І тут такий, бачите, рояль в чохлі.
Як помпезно.
Угу. Шкода, що він накритий. Цікаво, що це от. Все ж таки мені чомусь дуже цікаво.
Треба спитати. Такі двері маленькі.
Угу. То таке, як якась гардеробна.
Такі.
А може вбиральня.
Може. Але там туди попасти не можна.
Така. Угу. Зачинена. Це якась така потаємна кімнатка.
Угу.
Камін направду такий. З мармуру такий. Монолітний, да? Виглядає з-, ніби як з одного куска монолітного мармуру, хоча тут, тут шов такий видно. Видно.
Взагалі.
От. І робота по каменю, ну, насправді якийсь каменяр і по дереву.
Ну, взагалі, це, напевно, будинок вчених вражає найбільше з того, що ми показували.
Той, що робив.
Це такий перлина Львова.
Ну, да. Входить в десятку обов'язкових місць, які потрібно відвідати, будучи у Львові. Тому, друзі, обов'язково відвідайте, подивіться своїми очами і, напевно, навіть буде цікаво взяти гіда, який проведе вам екскурсію.
Так.
Ми просто показуємо вам це, як воно виглядає, а ви вже собі прийміть рішення провести тут, бачите, тут всі фотографуються. Це така основна зала для фотосесій.
Тому що тут можна ось так от деталізовано оглядати, оглядати кожний клаптик. Тут все повністю від дверей, візерунків на дверях до ручок, які тут зберіглися. Все можна повністю розглядати дуже довго. Приміщення невелике.
Ну,
Екскурсія займає двадцять хвилин.
від сили. Хоча можна і зависнути надовше, але, в принципі, півгодини тут вистачить.
Так, тому ну, ми вже і оглянули фактично все. Угу. Там ще продовжують екскурсію.
Там ми були.
Там ми були, ми все.
Там ми теж були там.
І тут ми були. Тому, друзі, залишайтесь з нами, що хочеться сказати. Обов'язково відвідайте цю локацію.
Якщо тут не були, обов'язково відвідуйте.
Залишайтесь з нами, бережіть себе. Далі буде.